Доброго дня. У нас в салончику з'явилась така автівочка. Вона з <clears throat> новою прошивкою. У них вже по-іншому виглядає екран перед кермом. Це ID4, комплектація Pro з величезним панорамним дахом. Нічого не скрипить, не протікає, тому що він не відкривається. Штора є, яка повністю електрично закривається. І в такому білому перламутровому кольорі. Це кінець 22-го року випуску. Авто нове, повністю в заводській упаковці, вкомплектовано зарядним пристроєм, перехідниками на звичайні зарядні станції, на 20-х колесах, білий перламутр колір. Зараз сонця нема, тому не дуже може видно. Але дуже красивий колір, йому це личить. З релінгами. Десь тут є датчики, які вказують на зайняту смугу. Датчики сліпих зон називають. Тут є підігріви керма, підігріви сидінь, шкіряний салон темного кольору, алькантара комбінована, пам'ять сидінь, масаж, ціла купа регулювань і в поясничному відділі, і вперед-назад кермо регулюється і по виліту, і по висоті. Отака автівка. Завітайте в салон. Мій телефон в описі є. Чекаємо на вас.